Скоро почну писати книжку. Такі різні ситуації у нас бувають, що можна розповідати довго і розповідати. Цього разу наша замовниця в прямому розумінні слова сльозами повернулася до нас в магазин. Замовляла тюль, цю, що ви дуже довго чекали. Так, ми ще пораділи, що так все гарно вийшло. З попереднього завозу у нас залишався метраж, який якраз підійшов нашій замовниці. Вона щаслива, ми щасливі. Пошили гарненько тюль на замовлення. Під час оформлення замовлення клієнтка з упевненістю назвала висоту та ширину, яка їй потрібна. На слідуючий день після того, як забрала замовлення, приходить і просто сльозами на очах: дівчатка, що я вам наговорила? Мала замовляти два сімдесят чотири висоту, а замість цього переплутала <laughs> випадково, видно, цифрами і назвала висоту два сорок сім. Відповідно, тюль значно коротша, ніж потрібно. Чекали ми вже цього разу дуже довго на поставку, знову ж таки, цього тюлю. І вже м, пройшло вже майже три тижні, ми отримали цей тюль, пошили вже замовниці нашій ту висоту, яка потрібна, а ці, які їй не підходить висота, вона попросила продати нас вже, звичайно, по зниженій ціні. Від нас я дарую безкоштовне пошиття, так, а від неї знижка на цей тюль. В коментарях я напишу розмір та напишу ціну акційну, яка виходить за ось цей тюль. Кого цікавить, відправляємо нову або Укрпоштою, можна і без передоплати. Тюль дуже гарно виглядає на віконечку. Можу скинути відеоогляд, як краще, як воно виглядає на, безпосередньо вже на вікні. Звертайтеся, пишіть на Viber, Telegram, а також телефонуйте.